Спеціальний гість студії «Новини сьогодення» Леонід Ремига, головний лікар міської клінічної лікарні імені Тропіних. Вітаю вас.
Добрий день.
дві тисячі чотирнадцятий рік для вашої лікарні особливий, їй виповняється сто років. У всі часи ця лікарня була однією з таких найпотужніших, дуже важливою саме для простого населення міста Херсона. Ось це, цей сторічний ювілей, що він для вас?
Ну, це дійсно дуже важлива така подія, важлива дата, сто років, як була заснована наша лікарня. Вона була заснована на принципах милосердя, на принципах філантропії. Її побудували за власні кошти брати Тропіни і подарували місту. Це такий був знак для громади, територіальної громади, що на той час кожний мешканець міста Херсона мав лікуватися в цій лікарні безоплатно. На той час вся медична допомога у місті Херсоні була приватною і давалася на приватній основі, на платній основі. І це був такий жест милосердя. І тому для нас це дуже знаково. Ми старалися всі часи на протязі цих ста років підтримувати от такі гуманістичні ідеї, гуманістичний напрямок своєї діяльності. І ну, для поколінь, наступних поколінь ми заклали в сторіччя нашої лікарні послання наступним поколінням, де звернулися, щоб вони відкрили це послання на сто п'ятдесятиріччя і там зачитали це послання, в якому вказано, що незважаючи, в які часи ми заглянули в майбутнє, але ми не знаємо, що там буде через п'ятдесят років, але ми бажаємо, щоб ці традиції зберігалися на довгі віка. Тому для нас це була дуже важлива дата.
Разом з Ольгою Красножан ви побували у Японії. Розкажіть, будь ласка, про мету цієї поїздки і про її результати.
Ви знаєте, на, на останні десь три-чотири роки ми дійсно велику увагу приділяли офтальмологічній допомогі в нашому місті. І завдяки наполегливому такому праці, наполегливій завідувачій відділення, де і керівництва лікарні, не тільки мене, і начмеда нашої лікарні, і заступників по другим питанням, ми побували в таких країнах, як Італія, Німеччина, Австрія, Росія. На той час дуже широко нам давала свої здобутки. І ми освоїли нові методики надання медичної допомоги при захворюваннях катаракти, глаукоми. І остання наша поїздка – це було досягнення в Японію. Це був міжнародний великий форум, де зібралися спеціалісти з усіх країн світу. А це майже було двадцять тисяч працівників з усіх континентів нашої планети, де е, знамениті хірурги, спеціалісти е, ділилися досвідом в досягненні, сьогоднішньому досягненні в офтальмології. Також ми відвідували виставки, де ознайомилися з дуже унікальною апаратурою. І є у нас домовленість через офіційних представників на Україні, що найближчим часом через інвестиційні програми ми будемо поповнювати цю апаратуру в нашій лікарні, щоб іще далі робити напрацювання в цьому напрямку. Я вам хочу сказати, що офтальмологія – це дуже стрімка така е, наука в медицині, де вона розвивається не тільки е, професійному майстерності хірурга, а завдяки ну, інформаційним, технологічним процесам. Це здобутки інженерії, кібернетики, наших комп'ютерних досягнень, які є в світі. Тому оце от поєднання майстерності хірурга із технологічним процесом – це дуже важливо сьогодні, і воно дуже актуальне, тому такий людський фактор вже виключається з цієї діяльності, тому що працюють вже дуже такі тонкі медичні технології, де помилки не може бути.
Ну, звичайно ж, успіх лікарняної справи, він залежить не тільки від людського фактору, а й від наявності технічного оснащення.
Обов'язково.
Як у вас зараз з цим справи?
Ви знаєте, я хочу сказати, що ми не можемо там сказати, що у нас дуже великі досягнення або нема цих досягнень. Останнім роком за рахунок інвесторів, за рахунок багато такого канального фінансування ми обновили, будемо так сказати, апаратуру в хірургічній практиці, в гінекологічній практиці. Особливе досягнення, я вже казав, в офтальмології. Зараз ми ем, узагальнюємо таку діяльність стосовно надання медичної допомоги при травмах. У нас є міський травмпункт, і тому дуже актуальним для нас було питання це придбання ем, рентгенобладнання для травмпункту. І нарешті от в цьому році це питання вирішилось. Ми маємо до кінця року придбати супер, як то кажуть, сучасний рентгенологічний апарат, який дозволить на більш високому рівні надавати допомогу травмованим. На черзі у нас ще повинен бути за рахунок коштів місцевого бюджету флюорографічні обстеження за рахунок нового цифрового флюорографу. Ну і так, от деяку апаратуру для ультразвукової діагностики, ендоскопічне обладнання ми теж придбали і за рахунок спонсорів, і за рахунок інвестиційних програм.
Дуже дякую вам. Шановні телеглядачі, нагадую, що ми спілкувалися з Леонідом Ремигою, головним лікарем міської клінічної лікарні імені Тропіних.